Е, Якщо ми будемо всі тікати е, від е, викликів, небезпек, е, загроз, е, то в світі не залишиться місця, куди можна тікати. Е, І це, мені здається, чиста математика. Ну, тобто, якщо Україна не встоє, е, а що буде з європейськими країнами? Е, Америка вже зараз е, показує людям, як воно буває е, несподівано. І нам треба битися за свою землю, е, де ми потрібні, де ми бажані, де ми маємо шанс реалізуватися або створити умови, коли ми будемо реалізовуватися. Е, І це, зокрема, призначення нашого покоління. Ніколи ж не було е, таких чудових умов. Орки були завжди, е, там останні сімсот, а там деякі історики і за тисячу років рахують наше протистояння. А у нас е, унікальні можливості от реально їх зупинити, відбитися, створити країну, яку не зможе е, ця орда е, з'їсти, і продовжити от те, що вже е, про- пробивається через асфальт попередніх окупацій, як той самий мур, так, чи як нове українське військо, продовжити вже масштабувати. Тому, е, розуміючи всі небезпеки і розуміючи бажання людей врятуватися, мені здається, що все одно треба е, пам'ятати, що якщо всі будуть тікати, то не буде місця, куди тікати.